Хотіла купити дров, натомість лишилась заощаджень. На Хмельниччині жінка потрапила на гачок аферистів. Зацікавилася оголошенням, де дрова були найдешевше. Скинула продавця в понад 6 тисяч гривень, але дрова їй так і не привезли.
Журналісти "Прокидайся" знайшли жертву схожої афери і, звісно ж, зв'язалися із продавцями дров. Що вдалося з'ясувати? Як працюють такі шахраї? Схему обману на дровах ми розкриваємо просто зараз.
Дуб, ясен, граб, акація, рубані та цілі колоди, так звані метрівки. Коштують дрова нині недешево. Ціни починаються з тисячі гривень за куб. В інтернеті можна знайти дешевше, але ставитись до таких оголошень варто обережно. Особливо, якщо продавець просить передплату. Соцмережі переповнені скаргами ошуканих людей.
Дуже дешеві дрова. Я передзвонила на той номер телефону і кажу, можна у вас дрова замовити? Вони кажуть, так. Я кажу, о, було би дуже добре, бо в мене дров нема, а діти, зима. Я до них подзвонила, вони мені сказали, щоб замовити дрова, треба перше їм кинути 1500 на базу, бо інакше база їх не випустить, вони не зможуть загрузитися.
А потім шахраї попросили і решту суми, тобто ще 3,5 тисячі гривень. Обіцяли привезти дрова в той же день, але навіть не спитали адреси. Це неабияк насторожило жінку, але кошти вже були на рахунках ділків.
Там де ті дрова? Вже доїжджаємо, вже доїжджаємо. І так цілий день, а потім вже всіх блоканули, я зрозуміла, що то є лохотрон.
Телефонуємо за одним із оголошень, яке, судячи з дописів користувачів однієї з соцмереж, розмістили шахраї. Дрова замовляємо рубані із доставкою на Черкащину. Запитуємо про деталі угоди.
Оплата карткова у нас іде. Оплата йде 50% по погрузці, інші кошти після розвантаження. Бо я бачу по комп'ютеру, що ви у нас ще нічого не брали. Ви перший раз телефонуєте і замовляєте.
Продавець запевняє, дрова продає у 6 областях. В Черкаській теж має представництво. Товар обіцяє доставити безкоштовно і дуже швидко, за 4 години. Але предоплата – обов'язкова умова для новачків.
Інші рази ви будете оплачувати 100% по приїзду. Це зараз ви оплачуєте 50% так, як ви перший раз у нас замовляєте. Всі інші рази ви будете оплачувати по приїзду. Ви вже будете постійним клієнтом у нас, розумієте?
Схеми афери на дровах нині не нові. Шахраї особливо активізуються під час сильних морозів, які якраз прийшли в Україну. Впродовж останніх 2 тижнів з'явилася інформація про випадки шахрайства на Хмельниччині та Полтавщині. Але люди далеко не завжди звертаються до правоохоронців. Часто обмежуються лише гнівними постами в інтернеті.
Жінка 60+, шукала дрова на опалення взимку. І знайшла оголошення, знову ж таки, в інтернеті, в соціальних мережах, що продам колоті дрова з доставкою і так далі. Він сказав, що там вартість цього буде 7200 гривень, але при умові, що буде повна передоплата, оскільки ж йому будуть затрати перевезення, затрати на бензин, не дай Бог відмовляться, для нього це будуть розходи. Після цього зв'язок з цим пройдисвітом припинився, і людина зрозуміла, що її шукали, звернулася до поліції.
Аби жертва клюнула, шахраї встановлюють нижчі ціни, ніж є на ринку. Тому при спробі купити в інтернеті дрова, скажімо, по 800 гривень за куб, існує реальна небезпека нарватись на аферистів.
Попит на дрова постійно зростає. Тому і відповідно зростають і махінації щодо їх придбання. Важливо звернутися в лісництво і дізнатися фактичну вартість дров. Логічно, що вартість дров у продавців інших не може бути нижчою, ніж в офіційного лісозаготівельника.
Експерти кажуть, низька ціна – це перша ознака того, що автор оголошення може бути нечистим на руку продавцем. Тому купувати дрова радять у перевірених продавців або ж звертатися до лісництв. Онлайн це можна зробити на сайті державного магазину дров для населення «Дрова є». Якщо ж ви все ж таки стали жертвою шахраїв, одразу звертайтеся до правоохоронців, аби обман був розкритий якнайшвидше.